Вітаємо! В цьому відео ми розповімо, як вивантажувати товари на свій сайт, створений на базі платформи Хорошоп. Беремо вивантаження в кабінеті DropOffice і копіюємо його. Заходимо на Хорошоп в свій аккаунт і перш ніж імпортувати товари, треба сформувати структуру каталогу. Допомогти її сформувати допомагає технічна підтримка самого Хорошопа. А ми розглянемо приклад додавання одного елемента структури каталога. Для цього знаходимо в лівому меню розділ «Сайт» і «Сторінки». Наводимо курсор миші на каталог і натискаємо плюсик. В нашому випадку структура каталога вже створена, але ми створимо новий її елемент. За таким принципом створюються категорії та підкатегорії. Справа у нас відкривається сторінка нового елемента структури каталога. В ній заповнюємо основні поля. Заголовок сторінки двома мовами, українською, наприклад, шпалери, або російською обої. Слід зазначити, що назва категорії або підкатегорії товару повинна на 100% співпадати із назвою вивантаження. Далі в шаблоні обираємо каталог «Товар» і спускаємося нижче до фільтрів. Перш ніж вони стануть активними, треба зберегти сторінку. Справа вверху натискаємо «Зберегти». Розгортаємо список та ставимо галочки навпроти потрібних пунктів. Далі треба обрати характеристики для сторінки товару. Розгортаємо список та ставимо галочки навпроти потрібних. Можна ще заповнити характеристики з посиланням на фільтр, це не буде зайвим. Потім натискаємо «Зберегти», і категорія товару в каталозі створена. Таким самим чином створюється підкатегорія, тільки в батьківському розділі, ось тут, обирається не сам каталог, а категорія, наприклад, шпалери. І натискаємо «Зберегти» при потребі. Тільки що створена категорія буде відображатися в меню зліва в структурі каталогу, ось вона. Її можна рухати вверх або вниз за допомогою ось цієї стрілочки. Далі ми переходимо до створення шаблону товарів. Для цього переходимо в меню зліва і обираємо розділ «Товари». Зі списку обираємо шаблони товарів. Бачимо, що в нас вже створено шаблон товарів, але ми створимо ще один тестовий. Для цього натискаємо кнопку «Додати». Вводимо назву і натискаємо кнопку «Додати».
Справа бачимо сторінку створення шаблону товарів. Далі додаємо параметр, натискаючи відповідну кнопку. Вводимо назву параметра, обираємо групу характеристики, тип обираємо вибір зі списку і встановлюємо вибір з тип шпалер. Далі натискаємо кнопку «Зберегти». Таким же способом додаємо інші характеристики товарів і бачимо, що наша характеристика вже додана. Ми закінчили створення структури каталога та шаблону товарів. Отже, переходимо до самого імпорту товарів. Для цього переходимо до розділу «Товари» в лівому меню. І в правому верхньому кутку натискаємо кнопку «Імпорт». Беремо скопійоване посилання з кабінета DropOffice та вставляємо у порожнє поле. Далі натискаємо кнопку «Імпортувати». Очікуємо. Далі перевіряємо, щоб параметри імпорту співпадали із тими, що зараз на екрані, особливо колонка «Артикул», яка визначає унікальність товару. Перевіряємо, гортаємо вправо. І потім натискаємо кнопку «Імпортувати». Залишаємо ці параметри незмінними та натискаємо кнопку «Почати імпорт». Радимо не закривати вікно під час імпорту. Ми завантажуємо більше 1000 товарів, це весь каталог. Ось імпорт вже завершено і ми бачимо його результат.